сто тридцять чотири тисячі гривень зібрали під час благодійного ярмарку та аукціону у санаторній школі. Гроші передадуть Силам оборони України, розповіла директорка закладу Людмила Шарапа. Солодощі, випічку та вироби ручної роботи готували батьки разом із учнями.
Мішочок із блінчиків з грибами. Ми намагаємося долучатися до подібних акцій, щоб як можна допомагати більше нашим хлопцям.
Ось випічка, домашня випічка. Ось вироби, ось у нас Наташа робить це мило ручної роботи. Все для того, щоб зробити цей ярмарок цікавішим, для того, щоб зібрати найбільше коштів.
На аукціоні продавали розписані учнями та вчителями гільзи та ящики від боєприпасів.
вісімсот гривнів, дев'ятсот гривнів. Є нова ставка дев'ятсот гривнів, тисяча гривень. Продано.
Знаю цю школу з п'ятнадцятого року, до цього ні, ну, ніколи не знав, ну, не знав, що є така школа, не знав діток. І перший подарунок, який прийшов до нас, був це малюнки дітей. І хлопці придумали так, що кожний малюнок, якщо покласти в карман, обов'язково стався живий. І так от пішло. Потім далі, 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 вже ставши командиром підрозділу територіальної оборони, ми далі співпрацюємо.
А на шкільному подвір'ї спалили мару, виготовлений із соломи персонаж української міфології. Як розповіла директорка закладу Людмила Шарапа, це образ зла, якого позбутися хочуть якнайшвидше.
Це символ е, війни. Ми, як то кажуть, спалимо все саме, що найгірше може бути у нас, всі погані думки, тому що дітки там писали, що вони хотіли спалити.
Я взяла хустинку в одної там знайомої, ну, тьоті, тому що сьогодні праздник.